Варикоз вже турбує.
Бери Норматрокс, він порятує.
Ексклюзивно в Подорожнику.
Є знижки на Квайт 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Днями сніданок уже розповідав історію Тетяни Шуліки, керівника художніх проєктів на 1+1. Коли вона гуляла зі своїм собакою на подвір'ї закритого ЖК, один із сусідів погрожував їй травматичним пістолетом.
Він просто дістав пістолет раптом з відкритого вікна і направив на мене, на мою собаку. Ну, я просто в цей момент витягла телефон і почала викликати поліцію. Врешті він мені сказав, що ще раз, якщо він побачить мене з собакою без намордника, він її застрелить.
Цікаво, що коли на місце подій прибули правоохоронці, вони ніяк не захистили Тетяну, бо ж, за їх словами, якщо фізично ніхто не постраждав, складу злочину немає. Сніданок вирішив дізнатися більше про травматичну зброю та її використання в Україні. Ми надіслали журналістський запит у Міністерство внутрішніх справ. Там відповіли, закону про вільний обіг зброї в Україні поки що немає.
На сьогодні питання обігу зброї, боєприпасів, спеціальних засобів та вибухових речовин в Україні врегульовані інструкцією Міністерства внутрішніх справ України від 21 серпня 1998 року.
Адвокат та експерт з кримінального права Євгеній Черналівський каже, існують кілька категорій людей, котрі мають право на травматичну зброю. Серед них народні депутати, судді, правоохоронці та журналісти. Аби отримати дозвіл на зброю, вам потрібно буде зібрати пакет документів та пройти навчання.
Необхідно звернутися з відповідною заявою до сервісного центру, надати довідки про відсутність судимості, пройти необхідне навчання щодо використання цього виду зброї і сплатити відповідні державні мита.
У МВС також наголошують, щоб отримати право придбати зброю, потрібно досягти певного віку. Для різних видів зброї різна вікова категорія.
Відповідно до вимог, холодну, охолощену, пневматичну зброю мають право придбати громадяни України, які досягли 21-річного віку.
Окрім цього, варто подбати про умови зберігання зброї. До прикладу, разом із травматичною зброєю купити спеціальний сейф, пишуть у міністерстві. Проте дозвіл на травматичну зброю зовсім не означає, що ви можете нею користуватися, каже адвокат.
Використовувати такий вид зброї ви можете з метою убезпечення себе від відвернення негативних наслідків. Це в теорії, але в практичному аспекті використання такої зброї може призвести до кваліфікації ваших дій, можливо, як Перевищення меж необхідної оборони.
А от якщо ви у якості самозахисту вистрілите, почнеться слідство. Наскільки виправданим був такий крок? Покарання за перевищення самооборони – позбавлення волі від 3 років. Тож адвокат радить у разі небезпеки спершу сказати нападнику, що у вас є зброя, і попередити, що можете нею скористатись. Євгеній розвіює і міф, що на деякі види травматичної зброї не потрібний дозвіл.
Громадяни України від 18 років можуть без спеціальних дозволів володіти пневматичною зброєю калібром менше 4,5 мм і швидкістю польоту кулі нижче 100 метрів за секунду, револьверами та пістолетами під патрон Флобера.
А щодо можливого ухвалення закону про легалізацію зброї для цивільного населення, експерт радить владі бути обережними. Це може призвести до зростання обігу саме травматичної зброї. Ризик її застосування значно вищий, ніж вогнепальної, через меншу відповідальність.
Якщо кожна особа буде ходити у нас зі зброєю, будь-який побутовий конфлікт, про той, який ви згадуєте, про вигул собаки, чи ситуація на дорозі може перетворитись на тотальний детектив і гангстерські перестрілки.
Варто нагадати, кожного українця, який отримує дозвіл на зброю, неважливо травматичну чи вогнепальну, заносять до єдиного реєстру зброї.